Бойові дії у pasiky Zubrycki четвертого та чотирнадцятого жовтня невідомі особи пошкодили будинок громадянина Павла Ф. У селі кажуть, що нічого детально не знають.
Ну, наскільки під'їжджала до нас наші дільничі, було десь о дванадцятій годині кинутий само, саморобний вибуховий пристрій. От. Так в детальному нічого не відомо. По даному питанню ведеться слідство.
Ну, була міліція, тут їздила щось, дивилися, що таке там. Стріляли чи не стріляли, то я не бачив, по крайній мірі.
Народний депутат Геннадій Москаль заявляє, що міліція всіляко замовчує цей факт і не має жодних перспектив на розкриття справи. За його словами, там здійснили постріл з гранатомета, внаслідок чого у дворі стався вибух. У міліції це заперечують.
Почали говорити з гранатомета, так, так. Ще щось. Ні, то не штатний пристрій. То щось, щось таке зроблене.
Кажуть, що справа була відразу порушена.
Пошкодження майна там немає суми.
Так, є кримінальна справа, зразу ж перший день було порушення двісті дев'яносто шоста, особливо злісне хуліганство.
Що сталося і чому, правоохоронці не пояснюють. Кажуть, ведеться слідство.
Ну, там якісь є внутрішні розборки між якісь питання, значить. Ну, є різні питання, є фінансові питання, є питання особистості, є питання різні, різнопланові, є питання його бізнесу, є питання його взаємовідносин з людьми.
Власника будинку на місці ми не застали. Після першого випадку він відразу виїхав разом з сім'єю. Правоохоронці кажуть, що він нікого не підозрює, хто б це міг зробити.